Це як поїхати в Діснейленд, правда? Ти зустрічаєш Дональда Дака. Ти вперше особисто зустрічаєш Міккі Мауса. І ось ти у Стенфорді, і чи думаєш ти в цей момент: гаразд, я чув про цю компанію Google, зараз дві тисячі четвертий рік, саме туди я й прямую. Це напрямок на даний момент.
Я був у Стенфорді в далеких дев'яностих роках, і це був саме той час, коли Мозаїка запустилася. І, як не дивно, я думаю, що Ларі та Сергій навчалися в Стенфорді одночасно. Не думаю, що я їх знав або ми не перетиналися.
Ти ж їх тоді не знав.
Ні, я їх тоді не знав. Я зосередився на різних речах. Мене дуже цікавили напівпровідники. Це була моя сфера досліджень. Цим я і займався. Я був у захваті від того, що мав доступ до всього цього. Я майже не усвідомлював, що існує така річ, як інтернет, яка тільки-но з'являлася.